Hello, my dear students and their parents, of course. Доброго дня, шановні батьки та діти. Якщо ви бачите це відео, отже, ви є спонсором мого каналу. Дякую вам щиро за вашу спонсорську підтримку. Якщо е, ви вже не перший рік працюєте разом зі мною, то ви пам'ятаєте, що ми робимо відеоогляди за робочим зошитом з перекладом, детальним поясненням додатково ще граматичного матеріалу, підготовкою до творчих робіт та до, звичайно, робіт за модулем, тестових робіт. Як і в минулому році, я вам пояснюю, що текст підручника нашого складається із восьми юнітів, з восьми модулів. У кожному модулі у нас по п'ять-шість уроків буде, так само, як і за робочим зошитом. Отже, десь очікуйте один модуль на місяць виходу таких відео. Так? Дякую вам щиро ще раз за вашу спонсорську підтримку. Ну, а ми почнемо. Уже сьогодні у нас відеоогляд розділу Hello, це такий перший розділ, там, де ми робимо повторення вивченого, пройденого матеріалу. Отже, працюємо з вами ми сьогодні на сторінках четвертій, п'ятій, шостій, сьомій. Вправа A. Згадуємо з вами країни і національності. Отже, країна у нас ю кей, Великобританія, а національність звучить як British, британець. Національність Japanese, японець, країна Japan, Японія. Canada, країна Канада, Canadian, звучить національність. Egyptian, єгиптянин, єгиптянка національність, а країна Egypt, Єгипет. Ireland, Ірландія, національність Irish. Korean, корей, кореєць, Korea, Корея. Peru, Перу, Peruvian, житель Перу. Hungarian, угорець, Угорщина, Hungary. South Africa, Південна Африка, а національність буде South African, південноафриканець. Greek, грек, а країна Greece. Як і за практикою минулого року, не забувайте, будь ласка, ставити відео на паузу, де це вам потрібно, для того, щоб перевірити виконання того чи іншого завдання. Вправа B. Complete the crossword. Доповніть кросворд. Нічого складного немає, у кросворді задіяні назви місяців і днів тижня. А, і ще сезонів, так, пір року. І так, the tenth month of the year, десятий місяць року. October, жовтень. Two. The day before Monday, день перед понеділком.
Two. Sunday – неділя. Three. The day before Wednesday – день перед середою. Це у нас Tuesday, Tuesday – вівторок. Три. Чотири. The first month of the year – перший місяць року. January – січень. Five. The eighth month of the year – восьмий місяць е, року. August – серпень. The season after spring – пора року після весни. Це у нас summer – літо. The day after Tuesday – день після вівторка. Wednesday – середа. The month before June – місяць перед червнем. May – травень. Nine. The season before winter. Пора року перед зимою. It's spring. Ой, it's autumn, вибачте. It's autumn, осінь. The season before spring, місяць, е, сезон перед, пора року перед весною. Звичайно, це у нас е, сам е, winter, так, winter, зима. Отже, ще раз. Autumn, winter. Well done. Поставте це відео на паузу. А ми працюємо далі. So, task C. Look at Bill's family tree and complete the text. Погляньте на сімейне дерево е, Біла і е, додайте, доповніть текст. Отже, давайте з вами одразу розглянемо. Отже, this is Bill. Ось у нас Bill. He's got two grandparents, Len and Elsie. У нього є двоє, дво, два дідусь, дво, двоє, так, це дідусь і бабуся найстарші. А потім у нього є батьки. His parents are Gary and Sally. Bill has got a brother, Peter. У Біла є братик Пітер. А також у Біла є тітка і дядько. Так, so Bill has got an aunt and uncle. Uh, Linda and Kevin have got two children, Jack and Sophie. У Лінди і Кевіна двоє дітей. І Jack is married. І насправді Джек одружений, так? He's got a wife. His name is Tina. Отже, ми з вами розібрали трошечки це сімейне дерево. А тепер давайте з вами а, почитаємо у тексті, як це звучить. За цим сімейним деревом я склала цю історію. So, my name's Bill and this is my family tree. Мене звати Білл і це моє сімейне дерево. I've got a brother called Peter and my parents are Gary and Sally. У мене є братик, його звати Пітер, і мої батьки Gary and Sally. My mother Sally has got a sister. Моя матуся Селі має сестричку. Her name is Linda. Її звати Лінда. Linda's husband is Kevin. Uh, чоловік Лінди Кевін. My uncle Kevin can speak Spanish. Мій дядько Кевін розмовляє іспанською, French – французькою and Italian – італійською. Kevin and Linda have got a son Jack and a daughter Sophie.
Кевін та Лінда мають сина Джека і доньку Софію. Jack and Sophia are my favorite cousins. Джек і Софія – мої улюблені кузени, двоюрідні. Jack's wife is Tina and she is a teacher. Дружина Джека Тіна, і вона вчитель. Our grandparents Len and Elsie are very nice. Наші дідусі і бабуся Лен і Елсі дуже гарні. My grandma Elsie is sixty-five years old. Моїй бабусі Елсі шістдесят п'ять років. And my grandpa Len is seventy-two years old. А моєму дідусеві Лену сімдесят два роки. Please, so that's example of this story. Будь ласка, поставте відео на паузу. А ми переходимо до розділу Grammar, граматика, повторення, сторінка п'ята, вправа D. І так, choose A, B or C. Отже, ми не лише в граматиці обираємо щось, так, а і пояснюємо, чому саме так вживається, і перекладаємо, звичайно, речення. So, Jenny has got four sisters. У Дженні чотири сестри. Jenny – це she, вона, представник третьої особи однини. Після he, she, it, після однини ми вживаємо have got у формі has got в present simple tense. Далі, Olivia and I are cousins. Олівія і я двоюрідні. Для множини вживаємо дієслово зв'язку are. Це є початкова форма якої є дієслово to be, як ви знаєте. Так? Дієслово be змінюється для I на am, для he, she, it is і для you, we, they are. Далі, is this your dictionary? Чому я обрала слово this, вказівний займенник? Тому що these and those – це множина, а словник у нас вже один. So, my wife and mother have got blue eyes. Моя дружина і її матуся мають сині очі. My wife and her mother. Адже моя дружина – це she, отже, її матуся буде her. Not his, не його і не їхня. So, Sergio and Pablo aren't Italian, they are from Spain. Чому я обрала саме are? По-перше, тому що це множина, тобто isn't однозначно не підходить. Чому поставила, чому обрала заперечну форму? Тому що у, другій, у другому реченні у нас йде ствердження, вони з Іспанії, отже, вони не італійці. А, шосте. I have got a new clock in my bedroom. Я маю новий годинник у своїй спальній кімнаті. Have got, тому що для I, you, we, they ми вживаємо have got в початковій формі. Has got та hasn't got відповідно для he, she та it. Uh, that is my uncle Jonathan. Та ж сама причина, як і в, в третьому пункті. Uh, uncle, дядько у нас один, that, то є мій uncle, то є мій дядечко. This and those – це вказівні займенники вказують на множину. These, якщо поруч з нами декілька предметів, і those, якщо предметів багато далі від нас. І останнє, this is our goldfish, це наша золота рибка. We've also got a cat. Uh, обираємо А our присвійний прикметник, виходячи з другого речення, тому що в другому реченні у нас є слово we, ми. А, отже, goldfish – золота рибка наша. Як бачите, англійська мова інколи є детективною історією. Поставте це відео також на паузу. Task E. Переходимо з вами на наступну сторінку шосту. І нам треба з вами озвучити е, час. One. It's ten past nine. Two. It's quarter to eight. Це чверть восьма. п'ятнадцять хвилин – це quarter, чверть, пам'ятаєте, так? To – це якщо до години повної, past – це якщо після. It's five to six, п'ять хвилин до шостої. It's ten o'clock, рівно десять. It's half past six, о пів на сьому. Половина, так, half – це тридцять хвилин від години, тому що година шістдесят хвилин. І останнє it's quarter past two, чверть на, на третю, тобто чверть – це п'ятнадцять хвилин після другої. Task F. Find ten objects in the grid and label the pictures. десять об'єктів треба знайти у цьому пошуку, пошукачу, так, у цій табличці, і підписати малюнки. Ну, в принципі, усі слова у вас є, ви можете поставити відео на паузу, аби побачити, де вони знаходяться, якщо ви неуважні, не можете знаходити такі слова. Ну і підпишіть потім слова, а, предмети. Pencil – олівець, butterfly, skateboard, box, cap, watch, wardrobe, goldfish. Поставте відео на паузу. Task G. Вправа G. Згадуємо множину іменників. Write the plurals. Якщо іменник закінчується на F, то при додаванні закінчення S і S у нас F змінюється на V. Wife, wives. Shelf, shelves, як ви бачите. У більшості випадків множина іменників утворюється за допомогою додавання закінчення S, як у словах computer, computers, magazine, magazines. Якщо у нас іменник закінчується на буквосполучення C H, X, X, вибачаюсь, то при додаванні закінчення ми додаємо закінчення E S тому для милозвучності. Щоб не було watches, а щоб було watches, щоб не було boxes, а було boxes. Якщо у нас слово закінчується на літеру Y, перед якою йде приголосний звук, як в словах butterfly, перед Y іде L sound, в слові dictionary перед Y іде R sound, то при додаванні закінчення E S Y змінюється на I. Butterflies, dictionaries. Ну і, звичайно, є е, винятки з правил. Fish, fish незмінним є.
А, але, але дуже багато є літератури, наприклад, американської літератури, і, наприклад, коли вони говорять у біології, зоології про е, вид риби, fish species, то тоді вони вживають fishes, якщо вони говорять про різні види риб. Ну, ми з вами вчимо поки що цей варіант, що fish є виняток із правил, що одна рибка, що декілька рибок одного виду буде fish, без жодних змін і закінчень. Task H. Попрацюємо зі зворотом there is, there are. Пам'ятаємо, there is однина, there are множина. Або, наприклад, якщо ми починаємо перелік предметів з, од... з однини, наприклад, ми можемо сказати there, there's a window, a, comma, a bed, a desk, and a desk in the room. Так? Навіть якщо декілька предметів, але перший предмет починається з однини, то ми теж вживаємо зворот there is. Але в нашому випадку набагато все простіше, треба описати саме ось ці речі, і е, ті, що в однині ми вживаємо, так, е, з, зі зворотом there is, ті, що в множині, зі зворотом there are. There are two balls under the bed. Під ліжком два м'ячі. Пам'ятаємо, що такі звороти ми перекладаємо, починаючи з кінця. Під ліжком два м'ячі. There is a cap on the shelf. На полиці кепка лежить. Ось вона. Далі, there is a magazine on the floor. Я не знаю, тут один журнал чи декілька. Мені здається, один же ж, правильно. Я написала один. So, отже, на підлозі починаємо перекладати з, з цього виразу. Де? На підлозі журнал. There is a dog in the box. Починаємо перекладати з кінця. В коробці песик. There is a skateboard under the desk. Починаємо з кінця. Під партою скейт стоїть один. І останнє, so there are two t-shirts on the floor. На підлозі дві е, футболки. On the floor. Починаємо з кінця перекладати е, такі звороти. Вправа I. Match. Це тема communication. Е, тому давайте з вами е, повторимо ще раз питання, перекладемо їх і відповіді. What's this? Що це? B. It's a pencil. Це олівець. How many C Ds have you got? Скільки дисків ви маєте? So, one hundred fifty, сто п'ятдесят. Three. What's the time? Котра зараз година? It's a quarter to ten. Чвер- За чверть десята. Uh, so, what's the date today? Яка сьогодні дата? It's seventeenth, the seventeenth of July. сімнадцяте липня. Uh, so, what are those? Що то?
So they are uh, pens. То вони, це ручки лежать. Uh, so what day is it today? Котра, котрий сьогодні день? Який сьогодні день? So it's Monday. Отже, коли про дату говоримо, зверніть увагу, це дата. Ось, сімнадцяте липня. Якщо це day today, то це у нас буде день тижня. Where's your mobile phone? D. It's on the desk. Де твій мобільний? На парті. Eight. How old are you? Скільки тобі років? C. I'm fourteen years old. Nine. Who's Alice? Хто Еліс? H. Danny's sister. Сестра Денні. Can you understand songs in French? Чи розумієш ти е, пісні французькою? F. Варіант відповіді No. And what about you? А ти? Ні, а ти розумієш чи ні? And our last task, task J, answer the questions about yourself. Як ви бачите, і творчі роботи, звичайно, ми також з вами прописуємо, і, і в разі написання творів якихось ми також, звичайно, їх пишемо. Обов'язково пишемо і розбираємо. So, what's your name? Як твоє ім'я? My name is, ну і кожен напишіть своє власне. Тут я вже не можу а, за вас написати. Далі, друге, where are you from? Звідки ви? Ну, всі ми з України. Так, I'm from Ukraine. Я з України. How old are you? Скільки років? I am. Ну і, будь ласка, можете змінити цю, це число. Так, комусь десять, комусь одинадцять, комусь дванадцять. So, when's your birthday? Коли твій день народження? Можна написати дату My birthday is. Так, on the seventeenth of July, наприклад, то можна написати просто, в принципі, я догадаю, місяць. Так, my birthday is in September. Have you got any brothers or sisters? Чи є брати і сестри? Написала вам дві варіанти, два варіанти. Якщо є, то ви пишете yes, I have, пам'ятаєте, так? Якщо немає, то no, I haven't. Обирайте один варіант, два писати не треба. So, can you speak English? Чи ви розмовляєте англійською? Yes, I can, якщо так, або no, I can't, якщо ні. І ось сьоме питання, what's your favorite season? Яка у вас улюблена пора року? My favorite season is autumn. Моя улюблена пора року – осінь. І це чесно. Поставте це відео на паузу, аби опрацювати цю вправу і написати її під себе зробити, так? Зі своєю інформацією. That's all for today. На цьому це все. Сьогоднішнє відео наше займає майже вісімнадцять хвилин, навіть більше, але це найперше відео, тому що далі наступні відео будуть коротшими вже, тому що це було лише вступне. Далі у нас буде відео, які займають дві сторінки робочого зошита, ось які ми також будемо з вами розбирати, детально розбирати, звичайно, звертати увагу на тему, на аспект grammar граматики і підготовки до тестового завдання, тестових робіт за модулем. So that's all for today. Thank you for your support. Goodbye. Побачимося з вами на наступному уроці англійської мови за робочим зошитом.